Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів і дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Особливі вітання прихильникам цієї передачі, а ще більше вітань хочеться передати учасникам нашої передачі. Адже за двадцять три роки існування передачі, уявляєте, скільки їх перебувало в нашій студії. Це люди розумні, чуйні, талановиті. І я їм дуже вдячна за те, що завдяки саме їм наша передача, ну, стала, я так сподіваюся, популярною. Новорічні свята, погодьтеся, це особливі свята. Це, так би мовити, такі родинні свята. Саме під час цих свят, ну, так прийнято, щоб було багато родичів, друзів, найближчих людей. І кожному з нас хочеться, щоб чимось здивувати своїх гостей, щоб в домі було якось ошатно, щоб якось незвично. І це має бути не тільки ялинка з якимись прикрасами. Зараз дуже модно прикрашати квартиру етнічною іграшкою. Якою самою, зараз ви дізнаєтеся від учасниці нашої передачі. І сподіваюся, що щось візьмете собі.
Мені дуже приємно вітати глядачів такої чудової програми «В колі домашніх турбот», особливо в ці чарівні дні, коли насправді трапляються дива. Особливо ми можемо і прийняти участь в цьому процесі, ми можемо самі почати творити дива. І це достатньо просто, тому що кожного разу, коли ми дістаємо свої валізки з якимись іграшками цікавими, да, з, можливо, сімейними, традиційними, які ми звикли прикрашати ялиночки, від того моменту і починається різдвяне диво.
Що відбувається щороку? Та ми щось намагаємося якось прикрасити свою оселю, можливо, дещо традиційному, як ми звикли, яка є традиція в нашій сім'ї, а можливо, дещо ми намагаємося привнести нове. Так само відбувається і у майстрині, які створюють, наприклад, різдвяні, новорічні різні прикраси. Я вас хотіла би познайомити з такими чудовими творами, які поєднують з одного боку традиційне, з іншого боку сучасні тенденції в прикрашанні оселі і ялинки, а можливо навіть якихось певних композицій, як ми тут з вами бачимо, на Різдво. Поєднання традиції і сучасного – це те, чого прагне сучасна людина. Тому що, з одного боку, в буремні такі часи ми хочемо стояти міцно на ногах, да, і триматися за традицію, за те, що було, за нашу сім'ю. І тому теж збираємося в родинному колі на такі свята, намагаємося приїжджати, де б ми не були, і разом зустрічати це чудове чарівне свято. З іншого боку, ми сучасні люди, ми в певному русі відб... знаходимося, да, ми рухаємося вперед, і тому нам цікаво щось нове, щось, можливо, навіть модне, як би дивно не звучало це по відношенню до традиційного свята. Тому тут варто сказати не тільки про те, що може, яким чином ми можемо підкреслити традицію, да, і закріпити якісь такі е, традиційні речі стосовно цих свят, е, закріпити, знову ж таки, якісь сімейні важливі речі, ще собі нагадати, да, як ми любимо один одного і як нам добре разом в сімейному колі. Текстильна іграшка – це традиційна е, українська іграшка. Е, Вона зазвичай шилася з простих тканин, які лишалися, наприклад, від сорочок якісь фрагменти. Да? Вирізалася певна форма, наприклад, різдвяної зірочки, да? Або півничка, або хатиночки. Фарбувалися фарбами, які існували, і, знову ж таки, створювалися і такі абстрактні, можливо, рисуноч-, малюночки, які пов'язані з символікою різдвяною, да, різдвяна зірка, або, знову ж таки, пов'язані з сюжетами, які відбуваються традиційно, да, і повторюються, ми їх пригадуємо щороку, пов'язані із Різдвом. Ось ця серія, вона неймовірно яскрава, красива і затишна, вона називається «Від Романа до Йордана», тому що з першого грудня починається якраз ось ця череда святкових днів. Від першого грудня до дев'ятнадцятого січня вважається, да, що переважно раніше люди звільнялися від різних турбот, які були протягом року, і починали потрошечку відпочивати і більше займатися, ну, такими підсумками, да, що ж відбулося за той рік, що вони пережили, що вони працювали, які здобутки вони мали, і тому намагалися максимально ошатно нарядити свій будинок.
Ось ця серія зірочок, вона знову ж таки всім нам, які іноді буваємо, ну, не дуже близькі до якихось традицій, може нагадати. А особливо це корисно нашим дітям, які, на щастя, стали, можливо, більш патріотичними і більш цікавляться, да, вже чимсь таким справді українським і національним. Нагадати, що ж це за такі свята відбуваються з першого грудня до дев'ятнадцятого січня. Покласти можна це все в якусь коробку красиву, сіно, і вже навіть до того, як ви ці іграшки повісите, наприклад, або на ялиночку в певному, да, там, в якомусь такому порядку, який вам буде подобатись, або, наприклад, от на такий різдвяний віночок, вони вже почнуть прикрашати вашу оселю і вже починати творити певні дива. Знову ж таки, якщо ми говоримо про сьогодення, ялинка, можливо, теж не в кожному будинку на сьогодні з'являється. Тому досить часто використовують таку ідею композицій. В кожному будинку є свічечка якась, та в даному випадку у нас є така дерев'яна з натуральної карпатської сосни. Ви можете поставити всередину свічечку, навколо зробити віночочок, да, з гілочок, або ялинки, або сосни, або смереки, кому що до вподоби. А можливо, хтось підтримує, да, екологічні тенденції і не зовсім е, хоче щось, можливо, там рубати якусь ялинку або підтримувати це. І тоді можна, насправді дуже гарні є штучні ялиночки. Теж українські виробники, суми такі виробляють причудові ялиночки, подібні на справжні. А запах Різдва все одно у вас буде, тому що у вас будуть причудові страви і різні мандаринки, і знову ж таки страви з вашої печі, вони все одно привнесуть аромати свята.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару.
Тож, з приводу декору ми бачимо, що тут варіантів є дуже багато. Тернопільські майстрині просто пропонують свій погляд на це. І ясно, що багато що ми можемо зробити це і власноруч. Проте, можливо, варто іноді, да, і поділитися якимось досвідом наших західних сусідів. Вони, майстрині Кози Дерези, вони підняли дуже багато архівної інформації, за фотографіями працювали переважно і роздивлялися, яким чином і в сільських оселях, і в містечках, і в за панськими різними маєтками вони спостерігали за фотографіями, яким чином святкувалося Різдво в Україні. І ось, наприклад, теж дуже цікава ідея в них з'явилася зробити текстильну верхівку. Це теж достатньо просто, тобто тут навіть не треба багато що пояснювати, але ідея, вона лежить на поверхні, разом з тим вона неймовірно ефектно виглядає. І освіжає, і привносить певну таку традиційне, е, традиційний настрій, да, такий більш український, е, до е, вашої оселі, як для прикрашання ялиночки, верхівочка. Весь час, да, хтось там шукає в своїх валізках, е, чи є верхівка, чи вона розбилася, чи ні. Е, Тут всі іграшки теж в різних технологіях, і дерев'яні, і текстильні, і скульптурні. Всі ці іграшки, вони не б'ються. Тому теж, теж треба дбати, можливо, про настрій своїх дітей теж, щоб вони не переживали, що от з дитинства всі пам'ятають цей переляк, коли береш того, тую кулечку красиву, і думаєш, господи, тільки б її не розбити, да? Тільки б вона гарно повисла, і та гілочка потім не нахилилася, вона з неї не втікла, та кулька. І тому якраз от, в кого взагалі менші діти ще, дуже раджу жінкам подбати про цей загальний настрій, да, щоб не було плачу в хаті. Дійсно подумати, можливо, такі текстильні речі, вони можуть прикрасити не менше, можливо, і краще вашу оселю. Тому ось такі речі можуть бути. Дуже, знову ж таки, це не українська істотка мавпа, але дійсно в зоопарках вона є. І мавпа-веселунка – це така якась, да, дуже радує наших діток. І тому ось українські майстрині теж тернопільські вигадали таку українську нашу версію такої мавпочки кавованої. Це з тканини зроблена, кавою просотана, такими ароматами, які використовуються для створення морозива. А якраз майстрині тернопільські використовуються для іграшок, для того, щоб іграшки пахли гарно. Тому загально теж ви бачите, що викройка достатньо проста, якщо подивитися, да, стилізована така фігурочка мавпочки. Але разом з тим, разом з дітям, з дітьми ви можете це зробити. Всередині може бути синтепон, а може бути гречане лушпиння. І що я вам дуже раджу зробити, тому що вони такі важкенькі і вони такі, можливо, ну, гарніше будуть виглядати або на ялинці, або на віночку різдвяному.
шістнадцятий рік – це буде рік за східною традицією, але теж етнотрадицією, роком мавпи. І теж, безумовно, що можна з мавпочками мати справу і в Україні, хоча це, можливо, не українська тваринка, але тим не менш можна її вдягнути в таку яскраву камізелю. І виходить така вже достатньо правильна мавпа на шістнадцятий рік, тому що наступний рік – це мав, рік червоної мавпи. Знову ж таки, червоних мавп, як ми з вами знаємо, не зовсім буває в природі, тому ось якраз ця камізелька виконує функцію цю, червоний колір. Це створена іграшка за такою стародавньою технологією, яка трохи відрізняється від пап'є-маше. Робиться така суміш із паперу, із гречаного лушпиння, із тирси, трохи додається клею і випікається, наче дійсно пиріжки в печі. Потім майстрині її обточують і розписують. Знову ж таки, що спільного між мавпою і українцями? То що ми дуже енергійні люди. І насправді наступний рік – це рік дуже енергійних і рішучих людей. І їм буде дуже талановито, навіть в їх ризикованих якихось справах. Тож мавпа не зовсім не українська тваринка, вона і наша теж. Знову ж таки, одна з таких тенденцій актуальних цього року, теж говорю, що, можливо, варто замінити дощик такий характерний, да, і традиційний, на стрічечки. Подивіться, як ефектно вони можуть прикрашати композиції. Отакі стрічечки, які можна купити в магазині, можна купити на базарі, там достатньо вони недорогі, але вони достатньо по-новітньому якось ем, починають нам створювати образ Різдва. Саме шовковими стрічками, на колір, який вам подобається, на, можливо, якісь там ем, кольори, які є модними на цей сезон, а можливо, якісь традиційні, да, золото, беж і червоний. Можна дуже гарно прикрасити і ялиночку, і композицію, і просто в домі зробити, можливо, якісь цікаві твори, пов'язані з таким чудовим святом дивовижним, як Різдво. Поєднання традиції і сучасності. Яким чином воно відбувається? Хто формує моду, наприклад, да, на прикрашання ялинки або оселі під Новий рік? В Європі є такий досить поважний такий захід, франкфуртський ярмарок, де зі всієї Європи, а зараз вже і Україна, Коза Дереза третій рік поспіль там приймає участь, і навіть призи деякі бере за от європейську різдвяну класику, наприклад, ці іграшки.
То там відбувається саме формування таких тенденцій, як зараз говорять, трендів. Багато хто з вас цікавиться і переглядає в інтернеті, а що ж, які ж кольори наступного року мають бути, як починати це все вже в своїй оселі використовувати. Тож, на прикладах якраз іграшок, які представлені в Козі Дерезі, ми можемо з вами якраз і побачити два основних кольори, які вже будуть дуже актуальними і в дизайні, і в одязі, і в прикрашанні вже на Новий рік. Це, знову ж таки, такі марсалові кольори, це отакий темний, якраз ви бачите, да, такий винний колір так званий, і отакий ніжний рожевий, це рожевий кашемір називається. І якраз цей рожевий кашемір, він має мати такий перламутровий блиск. І це теж зараз ви побачите дуже багато, що і в дизайні інтер'єрів, і в дизайні одягу ви будете бачити цей колір наступного року досить багато. Другий колір, який дуже гарно пасує до якраз рожевого кашеміру, це так звана Бискайська затока. Дуже красива назва, але насправді це такий смарагдово-зелений колір. От ми можемо його бачити на таких от зірочках, або навіть на зміненому одязі Йосипа, та, на цьому віночку традиційному. Зазвичай він червоний, але тут майстрині Тернополя вирішили проекспериментувати і поєднати такий блакитно-бірюзовий колір з шоколадним віночком круглим, да, колом, який теж символізує разом з тим, да, традиційно коло сім'ї, усталені такі традиційні цінності, до яких ми завжди всі прагнемо і тяжіємо. Тому, в принципі, з одного боку можна собі знайти якісь до душі форми достатньо традиційні, як то різні там хатинки, півнички, місяці, коники дуже актуальні. Тобто такі етнотенденції. У Франкфурті досить багато про це говорили, що саме етно- і екологічні тенденції, вони дуже актуальні. А екологічність – це вона поряд з нами. І коли ми беремо натуральну тканину, з нею робимо якийсь виріб і насправді його просотуємо своїм гарним настроєм і своїми враженнями, да, від того, яким яскравим і красивим може бути життя. Тому насправді все дуже просто, і всі ті тенденції, про які багато і говорили, і будуть говорити, вони поряд з нами, і ми можемо їх творити своїми руками.
Для нас всіх дуже важливо і на ці свята, і щодня пам'ятати, що насправді все потрібне в нас є, в нашому серці, в нашій душі, в нашій впевненості щоденній. Я просто вам дуже хочу побажати, щоб ви пам'ятали, що насправді ви набагато більш багатші, ніж собі думаєте, тому що у вас є і душа, і діти, і сім'я, і дуже гарна країна насправді, нехай навіть в неї, можливо, тимчасові проблеми. Але ж ми з вами можемо, да, прикрасити своє щодення, свої свята, абсолютно перетворити якісь, можливо, сірі, сірі якісь там будні, сіре сприйняття життя на абсолютно святкове і на абсолютно енергійне, і таке, що нас буде вести до нових звершень і до нових приємних зустрічей.
Господар зі старшим сином вносять до хати дідух, символ урожаю, добробуту, багатства, оберіг роду. Діти прикрашають різдвяну ялинку іграшками, цукерками, горішками.
На накритий святковим обрусом стіл кладуть різдвяний калач на згадку про те, як новонароджений Ісус, хліб життя, лежав у яслах. По кутках столу розкладають часник, аби цілий рік у родині всі були здоровими, головку маку, щоб добра було, як зерняток, і волоські горіхи, щоб так любилися, що навіть горішком ділилися. Головна окраса різдвяної вечері – кутя. Пшениця – ознака достатку і родючості. Мак символізує безкінечну Божу ласку. Мед – чистоту Божого Слова. За традицією, стіл прикрашають дванадцять пісних страв. Кутя, узвар, голубці, борщі з вушками, вареники, пиріжки, пампушки та ще чимало різних смаколиків.
Коли на небі з'явиться перша зірка, розпочинають святу вечерю. Першим за стіл сідає господар дому. За ним уся сім'я. Найстарша у родині жінка запалює різдвяну свічу, яка символізує Вифлеємську зірку, а найстарший чоловік читає молитву. Поблагослови, Господи Боже, нас і ці дари, які з Твоєї доброти будемо споживати. Навчи нас ділитися хлібом та добром з кожною людиною. Через Христа Господа нашого.
Відтак господар зичить здоров'я й щастя своїй родині та бажає усім дочекатись наступного Різдва.
Ну, якщо в нашій передачі є рубрика «Смачного», то нам теж так хочеться чимось вас пригостити. Ми перебрали в пам'яті тисячі рецептів, які давали наші телеглядачі для передачі. І, здається, один знайшли.
Я вас хочу угостить салатом, который я придумала для своего любимого мужа. Так и называется «Для любимого мужа». Значит, три крупных перца, я их нарезала кубиками. Три больших огурца тоже кубиками. Грамм двести-триста голландского сыра, такого твердого, тоже кубиками. Грудинка копченая, тоже грамм двести-триста кубиками. Яйца крупно нарезанные, три яйца. Мне нужен арахис, ну, грамм сто. Также сухарики с чесноком желательно, грамм сто. И три больших помидора. Желательно желтых, а не слаженных. И мы эти все ингредиенты смешиваем. Нам для соуса нужна горчица, желательно острая. Ну, получается две-три чайных ложки. Лимонный сок. Это с бутылочки получается где-то, ну, полбутылочки. Если брать лимон, то два-три лимона у меня вообще получалось. И оливковое масло. Это все вымешиваем. Ни соль, ни перец я больше ничего не добавляю. Все, теперь поливаем наш салат. Лимонный сок, он, допустим, со всех остальных овощей тоже выпускает сок, то есть будет еще дополнительный сок. Все, и теперь зовем Юру, чтобы он это все нам красиво, аккуратно перемешал.
На цьому наша передача закінчена. В цьому році вона продовжить своє існування, можливо, трішечки зміниться. Я би дуже вас просила, щоб ви не тільки ділилися враженням від передачі, а й взяли участь в ній. Всі, хто відчуває, що він може поділитися якимось гарним рецептом чи якоюсь цікавою стравою, будь ласка, зателефонуйте за номером, який ви зараз бачите на телеекрані. І ви або ваші друзі, рідні, знайомі будуть учасниками передачі. Я буду дуже чекати на ваш дзвінок. А зараз я прощаюся з вами ще раз з Новим роком, з новим щастям, хай збудуться всі ваші мрії. І до зустрічі в ефірі.